Ford Focus третього покоління. Як зняти дзеркало. Відкриваємо машину. Ходимо сюди. У нас така планка. Беремо пальчиками, сюди засуваємо і підтягуємо чуть-чуть. Він вискочив із свого міста. Далі беремо пластиковий інструмент. От такий. Задіваємо сюди. От і тут вискочив. Там пістончик. Як видимо. Далі понизу ще один. Такий же. Він теж випригнув. Знімаємо дану плашку з динаміком. Тут у нас динамік. Дуже добре, що у нас штекер знаходиться саме тут у дверці, а не під картою двері, бо треба було б знімати повністю карту. А так лише відключаємо штекер. Знизу піднімаємо вверх дане вушко і тягнемо на себе. Піднімаємо і тягнемо на себе одночасно. Все, у нас штекер знятий. Нам тепер потрібно три винта викрутити. Один винт, другий винт і третій винт під таким кришкою. Тут спрятано. Торксом Т-25 відкручуємо три винта. Дзеркало у нас буде в руках. Одночасно най хтось тримає, бо після того, як відкрутите, може впасти. Я відкрутити не буду, тому що це мені не потрібно в даний момент.